Привіт, як Podbul, ми пропонуємо послуги друку по всьому світу завдяки нашим виробничим потужностям у США. Ми тут для того, щоб ви могли розвивати свій бізнес, працюючи інтегровано з такими платформами, як Etsy, Walmart, Amazon, eBay, Shopify та WooCommerce. Як саме? Ви просто готуєте свої дизайни та завантажуєте їх у нашу систему. Після цього ми беремо роботу на себе. Окрім текстильних виробів, таких як футболки та світшоти, ми також пропонуємо друк декоративної продукції та постерів. Коли надходить замовлення, ми друкуємо його протягом 1 до 3 робочих днів і відправляємо безпосередньо вашому клієнту. Вам не потрібно турбуватися про складські витрати, друк чи доставку. Ви займаєтеся лише продажами та маркетингом. Про все інше подбаємо ми. До того ж, реєстрація в нашій системі повністю безкоштовна. Ми пропонуємо бізнес-модель, у якій ми заробляємо разом із вами. Щоб отримати більше інформації, відвідайте наш сайт або зв'яжіться з нами через соціальні мережі. Розвивайте свій e-commerce разом із Podbul. Заробляймо більше разом.